Вас вітає компанія M D S, офіційний представник Eighteeth в Україні. Пропонуємо вам новинку FinScan F триста п'ятдесят. Сучасна система комп'ютерного томографа три в одному з цефалостатом виведе вашу клініку на зовсім інший рівень. Що вирізняє FinScan F триста п'ятдесят? Точне три D-сканування для клінічних випадків будь-якої складності. Рентгенівська трубка Canon, великоформатний та плоскопанельний H D-детектор, рамку шістнадцять на десять. Також додатково можна робити в розмірі вісім на вісім та чотири на чотири. Панорама за чотирнадцять секунд. Деталізовані знімки зі зниженим рівнем артефактів. п'ять режимів для терапії, імплантації та моделювання. Інтерфейс з голосовими підказками. Компактний розмір лише два і три квадратних метри. Регульована доза опромінення, а також інтелектуальне охолодження. Автоматичне оновлення П З, нові функції без додаткових витрат. Завітайте до нас у шоурум або зателефонуйте нашим менеджерам за уточненням деталей. FinScan F триста п'ятдесят від Eighteeth доступний для передзамовлення.